Добрий день всім. Сьогодні 24 грудня і в нас святий вечір. І сьогодні ми будемо готувати кутю, щоб була на столі. І Рома буде зараз її замішувати. Привіт передай підписчикам спочатку. Привіт.
Кутя.
Кутя відварена.
Відварена в скороварці. Дуже, до речі, зручно. Мак запарений. Тепер блендований, тепер не мелиться. Просто через блендер пропущений і все.
Мак через блендер пропущений.
Ну, так. Ну і горішки. Трошки підсмажені.
Горішки які?
Грецькі горішки.
Грецькі горішки.
Трошки підсмажені і порізані.
Так. Підсмажені і порізані, каже.
Ну так.
То я бив.
Молодець. Ну і до того всього нам треба цукру.
І до того дають цукор.
Ну я багато не хочу того разу.
Багато не будеш давати, щоб солодка не була? Ти на дієті?
Ну подивимося, яка вона буде, не дуже солодка.
І то все треба замішати.
Кутю готують по-різному. Готують так, що вона має є рідка. Ну, ми щось робимо таку більш суху.
Суху робить. Більш суху робить. Дехто робить таку на меді ще роблять. Залежить в яких регіонах. І хто яку любить.
Та кому яка смакує?
А тобі така смакує, та?
Ну так. А ти кутю любиш?
Ти то маєш.
Ти їсиш кутю?
Я їм, то обов'язкова страва має бути на святий вечір на столі.
Попробуєш і все? Ага, то ти попробуєш і все, так?
Так, я попробую. Добре, мішай. О, мак, цукор, кутя і горішки. І все.
Ну, то так. Ми ж так робимо.
О, така пісна страва.
Ну, а що люди раніше мали? Пшениця була, горіхи, в принципі, теж були. Мак, ну цукор, я не знаю, колись давно було з цукром.
Був цукор. Люди в колгоспі робили, на бураках працювали.
Ну, ти вже пам'ятаєш, Володя, ну ти вже пам'ятаєш той час, який вже ти жив. А раніше, колись. Хто його знає?
Не знаю.
Ну, правильно, хто?
Давали мед люди, щоб солодша була.
Ну, то теж треба мати вулики, як робив.
О, така кутя. Попробуй. Ну що?
Цукру треба.
Дай, дай, не шкодуй цукру.
Цукру треба, однозначно.
О, цукру до смаку.
Скільки страв має бути на святу вечерю?
Має бути 12 страв.
Що готується на святу вечерю?
Що готується? Все, що є під рукою, то все готується.
Ну не кажи так, ну то раніше так, ну добре.
Там нас ще та що, во, тут же ми маємо вареники поки що.
Середньостатистично, що саме?
То рибка, рибка жарена, кутя, то вже чотири страви.
Голубці зготовані.
Голубці, узвар.
Узвар, пампушки, ну правда, вони ще. Ну, Такі.
Пампушки.
Ну, такі вони то ще не є на стіл.
То що на обід. А сідати люди сідають, коли перша зірка зійшла, правда?
А коли перша зірка сходить?
То коли стемніє, туди і перша зірка сходить, що ти не знаєш.
А що зараз на дворі?
Ще день. Ну, пробуй. Ну що, смачна? То ти наїсться не схочеш їсти?
Угу.
О, добре.
Добре. А ти Будеш пробувати?
Ні, я потім буду пробувати.
Добре. Ну, давай попробуємо. До речі, дуже смачна, горішки піджарені.
Піджарені горішки. А що, можна замість інакше щось дати? Родзинки можна дати.
Та можна, напевно.
Все можна дати.
Ми просто ніколи не даємо, але горішки піджарені вони дійсно смачні.
Рома таку суху робить таку кутю. Ой, але вона зараз з цукром перейде, вона буде мокра трохи, правда?
Та вона вже з вологою. Та що я зранку відварила?
Ну що, смачна?
Ну, смачна.
О, от така страва.
От така страва.
Така кутя. Добренько зазняв я, як готується кутя. Всім веселих свят, смачної куті.
Спокійних тепер кажуть. Тепер всім кажуть спокійних свят.
Спокійних свят тепер кажуть, так?
Так.
Може, того року вже щось інакше на другий рік буде.
Та зміниться все на краще.
Може, зміниться все на краще, може зміниться.
Все зміниться на краще.
Всім спокійних свят. Підписуйтесь на канал. Всім веселих свят, спокійних свят.